Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, і на цей раз я не скажу, що пограємо, скажу скоріш, подивимось на гру Manor Lords. Ця гра нас одразу зустрічає повідомленням про те, що ця гра все ще в розробці, триває розробка, що це демо і так далі. Дякуємо за розуміння, щось може не працювати і так далі, тому схоже, вони тут нас повідомляють про це все. Так, продовжимо. Е, так, менюшка нас зустрічає лише трьома кнопками «Вийти з ігри». Із гри, налаштування і нова гра. На жаль, в налаштуваннях у нас тут нема локалізації. Сподіваємось, з часом з'явиться українська. Для цього, для цього заходьте в Steam і завантажуйте цю гру, вона безкоштовна, демка цієї гри. І якщо вони побачать достатню кількість встановлень через Україну, то можливо, більш ніж можливо, тут буде українська локалізація, тому що це ж це інді-проєкт. А інді-проєкти дуже часто додають українську мову, тому так, це все від нас залежить. Тому шукайте цю гру, встановлюйте її демку. Йдемо далі. Нова гра. Тут є три режими гри, і нам наразі доступний лише один режим гри. Це просто звичайний розвиток, там де ми починаємо з нуля, ми перший лорд на цих землях і так далі. Просто розвиток. Це сценарій розвитку, де ми просто спокійно граємо, натискаємо. Тут ще є сценарії, але вони недоступні, тому що це демка. Так, тут нам дають на вибір, ми створюємо зараз свого, свого лорда. Називаю я свого лорда Сир, Сір Микита. Зрозуміло, що як, як ще назвати. Знову ж, тут можна писати лише латиницею зараз, і воно непогано. Так, треба обрати аватар собі. А чому б не дівчину? А, давайте дівчину. Так, прапор. З прапором все просто. Ось так створю. Можна додати якусь ще додаткову декорацію. Можна було б поставити б щось. Так, якось дивно виглядає. Гаразд, зайві декорацію поприбираю. Ні, все ж таки аватарку я візьму таку. Я зараз, мені здається, більш на все схоже на саме на цю аватарку. Так, ну що, продовжуємо. Тут, тут ми все понатискали, це налаштування гри, початкові ресурси, це наскільки мої мешканці починають жити в місті. Коротше, наскільки швидко вони втікають від мене, мені здається, якщо я правильно перекладаю. І погодні умови, це все на балансі, стандарт, так, не будемо нічого змінювати, починаємо. Я не знаю, наскільки серій вийде це проходження. Максимум дві серії, мені здається, тому що це демка. Тут нема навіть збережень, тому я буду записувати навіть за один захід. І далі взагалі б зробити огляд цієї гри просто в одну серію, тому що справді контенту дуже мало, я не збираюсь розтягувати це на декілька серій. Так, ось початок, нам тут показують мене. Е, нас закинули на таку мапу. О, так, одразу я тут перейшов на більш велику мапу, але вона ще недоступна. Так, це можна буде воювати з ворожою армією, щось там ще захоплювати регіони, розширятись, але нам це все недоступно. Ну і торгівля, зрозуміло, що торгівля. Почали ми в цьому регіоні, так, повертаюсь до нього. Є. Так, ну ми на місці, де я? А я, я загубився. Ось, а, так, не заважайте, ось я. Де саме моє поселення? Моє поселення ось тут. Початок мого поселення.
І нове повідомлення. Нам щось повідомляють. Це завдання початкове. Тут треба багато чого постворювати, нам приймаю. І зараз я просто хочу показати вам цю графіку. Ось подивіться на це для стратегії. Така графіка, ну, прям непогана. Подивіться на цього бика. Я, я подивився, як інші записують, і чомусь усі звертають увагу на цього бика, і я також вирішив звернути. Але ми зараз звернемо на нього увагу по-іншому. Натискаємо ось тут, праворуч на горі є аватар свій, натискаємо на око і йдемо ось так дивитись на бика. На нього, так, по-перше, ми можемо крізь нього проходити. По-друге, ну слухайте, я можу прям... О, не прям повністю скрізь нього можу пройти. В нього тут є трохи... А, це будівля, скоріш мені заважає, ніж бик. Бик. Ну справді, ось хто б... Яка стратегія може похвалитись такою графікою? Хоча, слухайте, ось так вже <laughs> можна побачити полігони. На дупі можна побачити полігони. <laughs> Це, це на скрін можна поставити. Так, гаразд, я не буду ставити це на скрін, але я за... Ой, на прев'ю, але я заскрінів. Все. Так, так виглядає зараз наш початок. Ми ось так виглядаємо. Будуємо так дорогу. Так, так, так. То там нам показують, як будувати її. Е, давайте швидко побудуємо. Звідси сюди, звідси сюди і до головної дороги. Будуємо. Ця дорога ось так виглядає. Ми всі будівлі поз'єднувались з нею. Так, мені не подобається, як воно виглядає, насправді так кажучи. Так, знищимо. Знаєте, як я, я тестив, я знаю, як я хочу зробити дорогу. Я її зараз зроблю ось так, навколо бика. Ось так це буде виглядати. Ти якось з'єднуйся. Так, а тобі не треба з'єднуватися. Все. Мені здається, так воно більш якось органічно виглядає. Так, і ще звідси сюди будую. Далі з краю сюди і з краю сюди. Тут так само. Просто щоб воно якось більш органічно виглядало. Так, знищу тут дорогу. Це воно не так виглядає, як треба. Ну, якось ось так. Воно хоча б якось виглядає <laughs> органічно. А не коли, коли пряма дорога просто входить сюди, це дивно виглядає. І можна навіть ось так додати. Не знаю, ось так мені здається, воно, ця дорога краще виглядає, коли так <laughs> багато понатикав її. Так, ну що ж, тут можна також напряму ось так з'єднати ще додатково. Ось так купа доріг, але воно все працює. Завдання. <laughs> Нам треба перше початкове завдання виконати. Так, тут мене змусять зараз побудувати табір лісорубів, полювальників табір і два місця для збереження їжі і якихось звичайних ресурсів. Починаємо з табіра лісорубів. Тут є, по-перше, ні, давайте з табіра полювальників. Так, воно, ось тут є звірі, на них треба полювати. І табір полювальників тоді ми побудуємо ось так, з цього боку. Нехай якось тут буде. Я одразу все поставлю на чергу будівництва, воно все побудується. Так, далі. Табір лісорубів. Е, я б не хотів у полювальників забирати ліс, тому табір лісорубів буде в іншому місці. Я не знаю, працює воно так чи ні. Можемо забрати у полювальників місце для полювання через те, що зрубимо весь ліс, але табір лісорубів побудую тут. Тут такі початкові дерева, <laughs> саджанці дерев, і ми їх їм заважати не будемо. І два сториджа для їжі, амбар.
І не для їжі. Давайте їх обох побудуємо. Ти ось тут, ти ось тут. Два місця збереження поруч. А далі, не знаю, тут є з'єднання, я не знаю, наскільки воно треба з'єднувати. Давайте звідси якось сюди з'єднаємо дорогу. І, і від тебе сюди з'єднаю дорогу. Все. Якось так зараз <laughs> моє поселення буде виглядати. Трохи дивнувато, напевно, але, але байдуже. Це першопочаткове завдання зараз виконуємо. Максимальну швидкість, нехай вони будують. Будують вони поетапно, як зроблено в острові. Насправді саме цей, ця мить гри, так я не встиг подивитися, як вони табір полювальників побудують. Ну тут і нема чого будувати, просто намет і місце для туш, і все. Давайте збільшимо швидкість, нехай вони переходять до будівництва якоїсь іншої будівлі, до табору лісорубів. Так, і насправді б я б одразу тут додав одного будівельника. Слухайте, ця гра, насправді, якщо описувати цю гру, це мені схоже на поміж острова та Banished. Для мене це прям ідеальний опис, опис цієї гри. Banished і острів разом. <laughs> Якось, якщо їх схрестити, то воно ось так буде виглядати. У, я забув показати, як воно, вони тут поетапно будують, вони тут вже дах майже добудували. Ну, давайте трохи збільшимо швидкість. Ну, ось так, як, як в острові. Насправді там мені більше нема чого сказати. Можемо за... Так, давайте за лорда. О, я тут в будівлі, нехай забудовують мене. Ну так, ти якось трохи скрізь стіну проходиш, але я так само можу робити. Знову ж це бетка, може вони пофіксять це все при релізі. Але мені ця гра ну прям дуже подобається. Ну хоча б подивіться, як плащ вони зробили. Він поводить себе як плащ. Якщо йду ліворуч, він в інший бік, праворуч в інший бік. Тобто воно все зроблено. <laughs> Зроблено так, як треба. Будуйте, будуйте. Давайте найбільшу швидкість, добудовуйте вже табір лісорубів, і я тут буду одразу когось наймати, тому що деревина головний наш ресурс, і без неї краще нічого не робити. Так є, додаємо людину, все, нехай працює. Нехай працює тут. Так, ну і залишилось два місця для збереження, ось так вони знову ж швидко будують, молодці. Так, і тут зрозуміло, що також треба буде наймати людей, які будуть переносити все з місця на місце. Наймаємо сюди, в storehouse, і наймаємо в амбар. Ну, амбар мені насправді більше за все подобається, як виглядає. Те, що він такий більш кам'яний, це також продумано, це все мені подобається. Ну, гра сама по собі досить продумана. Навіть коли вони будують, в них з'являються ось такі речі, щоб обробляти деревину, і це прям непогано виглядає. Мені дуже подобається ця гра, насправді так кажучи. І все, амбар добудован, майже добудований. Все, все добудували. І наймаємо когось в амбар, і все, всі завдання виконані. <gasps> У, я не те побудував. Я побудував Hunting Camp, а треба було Forager Hut, чи я щось інше не так побудував? У, так, треба було Forager Hut побудувати. Вибачайте, просто я вже казав, що я тестував цю гру, і там завжди просять, щоб ти побудував саме Hunting Camp. А на цей раз мені чому, Мене чомусь попросили, щоб я побудував Forager Hut. Це збирання ягід. <laughs> Збирання ягід є тут. Тут можна ягоди збирати. М-м, побудую тебе якось так. Ой, якраз тут можна пояснити, чому дорога йде, йде прямо. Тому що вона йде до цієї будівлі. Помилився, з ким не буває. Ось так, ось так, ось так. Середньовічна розв'язка тут. Е, тоді звільняємо когось з Hunting Camp, тому що мені будувати нема кому буде, якщо всі будуть працювати потім. Тому нехай будують тут мені Forager Hut. Це інший пріоритет зараз у нас. М-м, трохи більше ресурсів витратив. А хто знав, хто знав, що вони змінять завдання? Ну, зато в нас більше будівель буде і для полювальників, і для збиральників. Так, лорд. Шкода, що я не можу їм ніяк допомагати. Можу лише дивитися, як вони працюють, і все. Ну, слухайте, дорога не зайва. Тут прикольно ця дорога виглядає, насправді так кажучи. Давайте пробіжимось по ній. У, дощ! Напевно, коли дощ, це прям багнюка величезна. Фу-фу-фу. В дощ я б не хотів тут опинитись. О, це... У, слухайте, тут просто хтось повз про мене проходить. Я зможу якось з вами контактувати? Traveling. Просто мандрувальники. Давайте більшу швидкість. Нехай добудовують тут Forager Hut, на який я не розраховував, що він мені знадобиться, але знадобився, і в цьому нічого поганого нема. Так, є. З цим ми впорались з першопочатковим завданням. Давайте наймаємо когось сюди працювати. І є. І тут нове повідомлення. А відчиняємо, і тут додають нове завдання: побудувати колодязь і п'ять хатинок. Приймаємо це завдання. Так, і перш ніж будувати хатинки, я б хотів спочатку подивитись, де тут. Так, так, так. Плодородна почва. Ось тут є. І ось це все більш-менш плодородна почва. І домівки я б тоді побудував ось тут. Але домівки ще не можна на вільному місці будувати, тому що є така річ, як well, колодязь, і він будується лише на місці, де є вода, а вода є тут. Слухайте, тут є якась розв'язка, можна побудувати колодязь тут. Слухайте, я б ось тут вихід, я б його побудував якось, щоб він продовжував йти сюди. Хоча ні, це дивно буде виглядати. Чи ні? Ні-ні-ні-ні-ні. Колодязь. Я не знаю, куди саме тебе будувати. Давайте дорогу звідси сюди і сюди. Як ти будеш виглядати? У, дуже дивно, мені не подобається. Знищуємо. Якщо так побудую. Ось тут буде колодязь, наприклад. І далі п'ять хатинок треба, щоб було тут. Давайте почнемо з цього місця. І ось так. Не вистачає ресурсів, але ми зможемо так перші три хатинки побудувати. Хатинки. Але я б, напевно, усі б хотів, щоб усі хатинки були ось тут, вздовж цієї дороги. Чотири всього-навсього. Треба буде більше. Ось так. П'ять. І на це, на це треба буде десять деревини. Давайте назбираємо десять деревини і потім одразу поставимо все будувати. Так, найбільшу швидкість. Нехай деревина збирається, все збирається. Колодязь будується. У мене зараз лише один вільний працівник, судячи за все, який може будівництвом займатися. А так, і він йде. У, особливо ось таке, така позначка людей, які йдуть. Це настільки на острів змахує. Ось справді, ця гра мені дуже-дуже-дуже нагадує острів. Те, як показується, які люди тут мають працювати, це все, це просто... Вважай, острів, він заприватив собі такий спосіб. А тут вони таким самим користуються. Середньовічний острів. Так, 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 будуй тут. І я тебе потім відправлю також. Так, будуй, будуй, будуй. Хоча насправді, Насправді краще раніше починати будів-, будуватись. Так, тут, ну ось так непогано виходить. Давайте аж, аж до цієї дороги. Ууу, нічого собі в тебе тут місце буде. Слухайте, може все ж таки початковий будинок буде йти сюди, ось так і ось так. Так, трохи повертати. Будинок нехай буде тут. Так, а вихід тут. Слухайте, і в мене так місце не буде пропадати. Так, давайте почнемо перший будинок будувати. Слухайте, прям, у, мені подобається. Так, і зараз я потім покажу, що таке, що дає цей плюсик, коли, коли ти будуєш будівлю. Тобто, ось будуєш, і тут ось цей щось схоже на плюсик. Я покажу, що з цим можна робити, і мені це сподобалось, але, але не зараз покажу. Так, бу-, насправді домівки треба якомога швидше побудувати. І зараз покажу чому. А чому покажу? Тут в мене, дивіться, зараз лише чоловіки є, п'ять чоловіків, і вони сюди приїхали без сімей. І як тільки ми будуємо дім, вони сюди ще привозять сім'ю, і в мене просто-напросто через те, що я побудував новий дім, збільшується кількість населення. Так, будуй мені тут все. Слухайте, мені подобається. Мені подобається, як це все виглядає, насправді так кажучи. Так, перший дім майже є. Насправді приїде, ось на кожен дім буде приїжджати ще один чоловік та одна жінка. Ну, як, як я тестував, воно саме так і працює. Так, один будівельник — це замало. Задоволення тридцять вісім відсотків. Мої мешканці не задоволені. Все? А, ні, майже побудував. Давай, добудовуй. Наступний дім ми вже швидше побудуємо, просто тому що людей більше буде. Так, ну буквально декілька... Все, добудовано. І ось так. Так, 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 тут потреби. Подивитись на потреби. Ось які потреби. Потреби в їжі, в воді, в теплі, в одягу, в розвагах і в чому? В вірі. Так, і мені дуже подобається, як участок виглядає. Тут подивіться на це, тут навіть вбиральню зробили. О, що? Дивіться, вони навіть вихід на цю дорогу зробили. Вони... Ви жартуєте? Ви зробили вихід на іншу дорогу? Як? Чому? Мені подобається ця гра, мені дуже подобається ця гра. Вона навіть здогадалась, що тут треба вихід зробити на цю дорогу. І натискаємо на участок, і тут ще можна зробити апгрейд. І в тому місці, там де в нас був плюсик, ми зможемо зробити або огород, ну або курок, або коз. Але це потім. Зараз нам треба побудувати ще декілька таких будівель. Слухайте, я не знав, що він сам здогадається, що тут потрібен вихід. Так, в мене зараз є деревини, щоб запланувати одразу на три. Ні, це дві так. Так вийде дві лише. Прям багато ми місця їм віддаємо. Давайте зачекаємо зараз ще на одну деревину. Давайте тут збільшимо максимум. О, ось, бачите, вже шість людей. Одна жінка додалась всього. Е, також непогано. Вже шість людей в поселенні. Все, вісім. вісім деревини. Тут ми прибираємо працівників, нехай один залишається. Тому що усі зараз будуть йти на те, щоб будувати мені тут поселення. І не знаю, якщо я якось так зроблю, сюди і сюди. Не знаю, <laughs> це не чесно. Пощастить тому, хто праворуч буде. А якщо поповертати, ось так більш-менш нормально буде виглядати. Так, ні, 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 треба трохи. О, якщо ось так зроблю, так п'ять вийде. Забагато. Мені не треба п'ять, мені треба чотири. Ну тоді зараз роблю ось так, ось так. А це залишаємо для п'ятого колись майбутнього маєтку. Ну так, непогано, непогано вийшло, непогано. Все, нехай будується. І в усіх дороги вийшли на, на цю вели-, велику дорогу.
Мені прям подобається, як воно все виглядає, насправді так кажучи. Подивіться на це, це буде вулиця така з домівками. Слухайте, і вулиця стала ширше через те, що тут... Що? Справді? Коли багато домівок приєднано, ну, багато будівель приєднано, вулиця становить, стає ширше. Тобто, дивіться, тут ми поприєднували багато кого, і вулиця сама по собі стала ширше. <laughs> Це дуже виглядає круто. Мені под... Я закоханий в цю гру. Абсолютно та повністю. Так, зараз ще плюс один дім буде. О, до речі, дивіться, ми ще не побудували цей дім, а в мене вже сім мешканців. Як я казав, на кожний... після кожного будинку мені будуть додаватись один чоловік і одна жінка. Зараз ми ще цей побудуємо, туди заселяться, і буде ще плюс чоловік, плюс жінка. Так є. Плюс домівка, ще не приїхав ніхто. О, все. Плюс жінка, плюс чоловік є. І зараз ми прям швидко залишившися будівлі побудуємо, тому що просто більше працівників. Так, третя будівля також готова. І вже четверта напівпобудована. Четверта також є, і п'ята повними темпами будується. Ну, вони насправді не сильно відрізняються. Як я дивлюсь, воно, вони між собою не прям сильно відрізняються, на жаль. Домівка, але відрізняються. Це також непогано. Так, все, це завдання ми виконали. Так, так, так. І нам дають наступне завдання, яке ми вже не зможемо виконати. Ми його приймаємо. Зрозуміло, в нас немає вибору, як не прийняти. І тут треба підвищити будівлі до наступного рівню, але, але щоб підвищити до наступного рівню, треба одяг їм дати, а ми одяг не можемо виробляти, на жаль. Так, по-перше, ми тут додаємо працівника на полювальний табір, тому що тут, щоб їх підвищити, умовно, треба два різновиди їжі дати, два різновиди одягу, entertainment розваги і церкву. Церкву я також не можу будувати, тобто все це, вважайте, там далі майже нема куди просто... А, ні, церкву можу дати. Справді? І таверну можу дати. Але виробництва для таверни в мене нема. Так, до речі, з цієї вкладинки, з першої вкладинки ми все побудували. Далі, насправді б... Так, гаразд, треба тут по завданню, давайте трохи виконаємо завдання, може я і зможу перейти на наступний рівень. Але я одяг не знаю звідки взяти, тому що ми просто тут нема виробництва одягу. Тут є крамниця одягу. Що? А, тобто тут просто надо продав... треба продавати тканину та... та кожу і все. Так, у мене є місце для Marketplace. Я не навмисно його зробив, але давайте ось так зробимо. Це в мене Marketplace, я не думав, що він так вийде. Але тут, слухайте, все одно залишилось місце, тому давайте зараз тут трохи... А, тут внутрі Marketplace не можна буде побудувати доріжки. А, вони самі побудуються тут. Так, це для їжі, якщо я якось ось тут побудую. Так, це для деревини, а це для одягу. Нехай будуються зараз, мені цікаво, як воно буде виглядати. Побудуйте мене. Мені це все. Так, ось сюди по одній людині працює, але я б таки, щоб для виробництва деревини більше людей поставити. Тому що це головний мій зараз ресурс для будівництва. Нехай там максимум працює на виробництві деревини. На хантінгі один працює, тут хтось один працює. А, так, все побудовано. А, тут треба ще когось найняти.
Так, і ти не працюєш на якийсь один ресурс. Ти умовно працюєш на всі одразу ресурси. Гаразд. На усю їжу існуючу працюєш. Ну так, все, можемо їжу продавати. Так, тут ще якийсь. Так, іди сюди. Будеш торгувати деревиною. І крамницю ще одну побудували, ти будеш одягом торгувати, і в мене є, є чим торгувати, до речі, тут. Тобто, слухайте, ми одяг. А, треба ще два різновиди одягу. Тканину. Так, ти ще вовну можеш продавати. Баво... Так, вовну. Бавовна — це хлопок. Вовна — це те, що з, з вівці. Так, все це ми зробили. Додатково побудували тут. І слухайте, це для початку ми тут прям непогано розбудувались, мені здається. Я дивився просто, як інші записують перші серії. І вони там прям, ну, якось трохи менше. Я подивився багато серій по цій грі. Так, і насправді я тут не так багато контенту. А, слухайте, я ще не можу продавати кожу, треба її переробляти. Так, слухайте, я б такий, щоб зробити трохи більше серій. На цьому, тому на цьому ми цю серію закінчуємо. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Усе, що вам треба, знаходиться по посиланню в описі. Я, так, так як тут нема збережень, я буду зараз, я сяду і декілька серій одночасно запишу, поки або гра не вилетить, або ми все не зробимо, що тут треба зробити, або поки вона не забагається, тому що я знаю, що це для цієї гри норма, тому що це бета, знову бета, дема, це демка. Не треба до неї ставитись серйозно. А перед закінченням серії хочу подякувати своїм спонсорам, а саме Максиму тридцять три, Арніт Коду, містеру Брендіку, Споту та Тордосу, та усім іншим спонсорам. Саме завдяки вам і вийшло це відео. Дякую вам за підтримку. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, усе, що вам треба, знаходиться по посиланню в описі. Всім вдачі та бувайте!